Московський патріархат офіційно оголосив війну в Україні священною. Про це кремлівський патріарх Кирило Гундяєв заявив під час виступу на Всесвітньому російському народному соборі. Це таке збіговисько російських церковників, військових злочинців, ефесбістів і просто міських божевільних.
Сердечно приветствую всех
Воно відбулося напередодні в храмі Христа Спасителя в Москві. Під час двадцятихвилинної промови головний піп наказав своїм прихильникам називати так звану ес ве о священною війною.
в том числе и в некой настоящем открытии
Власне, тепер це, ви тільки слухайтесь, формулювання, цитую, новий етап національно-визвольної боротьби російського народу, що ведеться на землях Південно-Західної Русі проти злочинного київського режиму і колективного Заходу.
большого Вот э, нам предстоит то, что произошло ну, хотите идеологическая диверсия.
Кінець цитати. Виступ так званого патріарха перетворили в документ, указ.
Однако вполне очевидно и то, что организация общим контекстом, в том числе военных событий, борьбы России за сохранение собственной культурной идентичности, они
За нього проголосували присутні. Крім іншого, в ньому розкривається поняття «русского міра» як духовного і культурного цивілізаційного феномену, що поширюється істотно далі державних кордонів як Російської Федерації, так і великої історичної Росії.
двадцать пять лет с народом на протяжении веков мирно живущих государств.
Усе це теж цитати, ясна річ.
Но угроза заключается не просто в миграции, а в нежелании части мигрантов уважать культуру.
Публікація цього документа якраз припала на річницю розірвання договору оренди Києво-Печерської лаври між Українською православною церквою Московського патріархату і Міністерством культури України. І Т С Н узялася перевірити, чи вдалося таки позбутися промосковських священиків з української святині. Результати в сюжеті кореспондента Т С Н Дмитра Святненка.
Чоловік і сім жінок. Біля входу до монастиря імпровізований молебень. Це прихильники московського патріархату. Усередину їх не пускають, вхід перекрито. Поліція розвертає навіть ченців. Допуск до святині мають лише люди із затвердженого списку.
Кого ви пускаєте? За яким принципом?
За принципом перепустки.
Зараз пропуск.
Є спеціальна перепустка.
Там за воротами частина Києво-Печерської лаври, відома ще як Нижня лавра. Це територія чоловічого монастиря. Вона й досі частково окупована священниками Московського патріархату.
Вони користуються всіма храмами на Нижній Лаврі. Вони продовжують богослужіння. Зокрема, храм преподобного Агапіта фактично став їхнім кафедральним храмом, де звершує богослужіння недільні святкові дні очільник Української православної церкви Московського патріархату митрополит Онуфрій.
Минулого року Міністерство культури України розірвало з ними договір оренди і спробувало виселити. У відповідь на такі дії держави священники Московського патріархату почали звозити тітушок і обливати опонентів водою. Згодом ці самі люди блокували доступ комісії Міністерства культури до приміщень монастиря і саботували будь-які спроби провести інвентаризацію культурних пам'яток.
Геть у Москву! У Москву!
Московське кубло путінське, в Москву шуруйте.
Наразі судові процеси тривають. Юристи У П Ц М П оскаржили рішення Мінкульту. Першу інстанцію програли, але подали апеляцію. І за дивним збігом обставин судові засідання не відбуваються. Наприклад, учора суддя з Криму Віталій Корсак узяв самовідвід. Коли відбудеться наступне засідання, невідомо. Тож рішення про остаточне виселення ніяк не набуде чинності.
На жаль, в лаврі ще досі почувають себе вони досить добре і, власне, є господарями на нижній території лаври. Хтось досі ще не знає.
Архімандрит Авраамій – новий настоятель Києво-Печерської лаври. Із початком широкомасштабного вторгнення Росії до України він вийшов з У П Ц М П і перейшов до Православної церкви України. На посаді він змінив одіозного митрополита Павла. Останній наразі перебуває під домашнім арештом. Його підозрюють у розпалюванні міжнаціональної ворожнечі.
Ось перед нами в свій всій красі.
А це не гріх отаке робити, це е, марнославство.
Тут всі написані постаті, котрі були намісниками Свято-Успенської Києво-Печерської лаври. Але всі, звичайно, вони вже в вічності, так? А серед них один живий.
Каже, що Москва до останнього буде триматися за лавру, тому що без головної святині Києва Р П Ц не може існувати.
Російська православна церква і керівництво розуміє, що втрачаючи лавру, а лавра для них це стратегічний об'єкт, вони втрачають усі рычаги впливу на українське суспільство. І тому от така страшенна боротьба йде за лавру. Тут не за віру мова, тут не за якісь переконання, а власне за те, що вони втрачають тоді історію. В них немає історії.
Тож гроші вкладають і надалі. Для прикладу, спонсори московського православ'я в Україні лише за тепло в келіях сплачують мільйон гривень на місяць.
Так що, якби не було грошової підтримки, звісно, щоб вони давним-давно вже, скажімо так, щезли з поля зору.
А хто дає гроші?
Ну, оцей же Новінський.
Із цією думкою погоджується і релігієзнавець Андрій Ковальов. Він звертає увагу чиновників і правоохоронців, що У П Ц М П не є звичайною релігійною організацією.
До Московського патріархату потрібно ставитися виключно як до квазірелігійної організації і як до гібридної зброї Кремля. Це остання надія Путіна в Україні.
І веде вона підривну діяльність не тільки в Україні.
Вони за гроші, зокрема, проросійського олігарха чи навіть російського олігарха Вадима Новінського, найняли американських адвокатів, Найняли за гроші пропагандистів, які поширюють е, у країнах е, Заходу просто фейкову інформацію про те, що нібито в Україні відбувається, знаєте, заборона в принципі якоїсь релігії, щоби це вплинуло, зокрема, на рішення е, урядів для надання Україні озброєння.
Боротьба велася не тільки за приміщення. Лавра – це потужний, абсолютно е, ідеально сформований механізм е, російського впливу ідеологічного, е, семантичного і економічного.
Це генеральний директор Лаврського заповідника. Він показує нам телефонний довідник колишнього намісника Павла. У ньому лише вісім храмів, усе інше – бізнес-структури.
Тут готелі, тут лавки, тут майстерні, тут виробництво, тут ресторани і кафе, тут банкетні зали і багато всього іншого. Ми бачимо тут газети, військовий відділ, міжнародний відділ. Ми фактично в Лаврі мали епіцентр руського міра.
Лавра була надзвичайно прибутковим бізнесом. Тут і виробляли, і продавали.
Скільки вони заробляли?
В інтерв'ю «Медузі», яке давали представники монастиря, тільки монастир заробляв близько тринадцяти мільйонів доларів на рік. Серед людей, які займалися обслуговуванням паломників і туристів з Росії, казали, що середній чек дорівнював близько ста доларів. Враховуючи, що було до мільйона, півтора мільйона туристів на рік, можете уявити цю цифру.
Наразі всі виробничі і торговельні приміщення запечатані. Доступ у Нижню лавру мають лише сто п'ятдесят осіб. Третина з них – монахи, інша частина їх обслуговує, доставляє їжу, підтримує порядок. А в Міністерстві культури готуються до нового етапу протистояння. У квітні стартує опис так званих мощей святих.
Через два тижні починаємо комісію, яка буде стосуватися інвентаризації непохованих останків святих Києво-Печерської лаври. Ми будемо працювати з антропологами, з військовими капеланами, з археологами і е, хочемо перевірити все, що стосується непохованих останків святих.
У Міністерстві культури сподіваються, що скандальну ситуацію з виселенням Московського патріархату з Лаври зможуть завершити вже цього року. У вільні келії зайдуть монахи П Ц У, а в незаконно побудованих виробничих цехах зможуть розміститися музеї, які постраждали від війни. Дмитро Святненко, Андрій Хлус та Володимир Черенков, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.